Всім доброго ранку. Проведемо невеличкий огляд нашого господарства. Музику я вже сразу виключив, тому що теж <laughs> вчора загрузив вже ж відео про малих, да, туди-сюди. Заходжу в YouTube студію, а в мене обмеження на авторські права, то що грала музика. Да, і вони розрахували це як порушення авторських прав. Блін, ну якось так, цікаво. Ну нічого, це таке. <laughs> Просто я ж кажу. Бачите, як. Що я хочу дивіться? Так, дивіться, оце наскільки класно, коли ви, ну, от, ви тримаєте хазяйство і ви вичищаєте утром і вечором, да? Да, вчора, звісно, що воно болото розквасило, там неудобно тачкою виїжджати, але дивіться. Свинки чисті. Акуратно все. Ну, то, тобто, ну, не потрібно їх запускати, а то раз у тиждень. Ну, це точно не варіант. Так воно, дивіться. Зараз півтачечки взагалі. Ну, поки дам корм, туди-сюди, вони там ще раз, як то кажуть, ранковий туалет. І буде нормально, я думаю. Гляді, гляди, ще й оцей здохлик підтягнеться, щось заріжем. Собі його, да? Боня. <laughs> Ну і тут такі ландрасики. Подивимося. Жопки кругленькі. Я ж кажу, може вийде якусь дівчинку та й собі відібрати гарненько. Мене питали, що з чим краще паровувати. Ну, на даному етапі мені щось кажеться, як мені даже, ну, сподобалось. Не знаю, як воно буде по виходу м'яса сала, да? Але е, ландрас покритий дюрком. Ну, таке якесь воно щось цікаве. Подивимося, як воно далі йтиме. П'єтрени вони їдять, їдять, і в якийсь момент вони трошки менше починають їсти. Вони все одно, це більш така як бройлерна порода, да? Тобто вони там розчитані, що сто, сто десять, сто двадцять. Це самий оптимальна, сама оптимальна їхня вага. Це за цей час відгодівлі це самий оптимальний період відгодівлі, самий скоросний і все. Тому, ну, я теж, я стараюсь їх ото сто двадцять сто тридцять і вирізаємо. Так, добре. Проходимо далі де до свиноматок наших. Це малеча Оптімуса. Маманька засмоктана трошки, ну нічого. По цій свиноматці теж опорос, наче двадцять восьмого нуль третього, наче розумію, що ну, не должно тут бути великого пуза ще там, да? Але все одно ходиш і заглядаєш, ну, і нема на ній, да? <clears throat> Не відділяється якось, ну, щас ось її підніму. Якось почухаю її, постараюсь, може. Що вона на це все відреагує.
Вона мені подобається і все це. Ну, хто зна, бачите, сказати, щоб якесь велике. А, ну, лягай, лягай. Ну і не перегулювала. Лягай. Давай, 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 давай. Ось така красунька. Покривав я її е- п'єтреном французької генетики. Як то кажуть, лисі. Що у нас по сосках? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і один такий, бачите, недорозвинений. Ну, надіємося, що буде все добре. Попередній опорос в неї, ото осталось п'ять малих, та тоді я її дюрком покривав. Всі решта муміфіковані, вона була трошки паровірусної інфекції. Як то кажуть, схватила, хто зна. А схватила чому? Тому що я до цього часу, поки я з цією бідою не стикнувся, я не вакцинував. Звертаю всім увагу на таку хворобу, як паровірусну, і ну, просто рекомендую всім проводити вакцинацію. Да, це дорого, тому що ну, от ви тримаєте одну чи дві свиноматку, там продається десять доз, там вісімсот гривень. І ви ті, ту решту доз ви просто викидаєте і все. Бомба наша встала, ходить наче. І що дуже мене радує, що сьогодні навіть вона сходила в туалет по-крупному. Ну, по, як то кажуть. Зараз попідчищаємо все це діло. Це вже є добре. Але все рівно, <clears throat> сьогодні я ще й може, ну, зараз буду вправлятися, я думаю, я її все одно ще, вона там амоксицилін ще є, я її ще повторю. Як то кажуть, береженого Бог береже. Ну, така, бачите, потужненька дівчинка. Ну, хоча дітки, я б не сказав би, що я думав, тут будуть там капець монстри, що вона їх не розпоросить. Ну нічого, ми їх підтягнемо, я думаю. Купимо предстартовий комбікорм обов'язково. І буде нормально все. От така красунька наша. Да. Тому будемо дивитися за нею далі. Тому що, ну, все рівно, навіть щось ходиш по двору, по подвір'ю, да, щось робиш, робиш, все одно зайдеш, подивишся і пощупаєш, як то кажуть, що, як вона. Ну, все рівно даже, ну, дуже переживаєш. Ось дивіться, які малюки. Опа! Жик. От такі. Щось десь, як то кажуть, от дюрка. Ну, дюрочок такий, бачите.
Завтра будемо їм залізо ставити. Ну, ну подивлюся ще, чи колоть залізо з вітамінами, чи чисте залізо. Ну, це я вже завтра. То вже буде завтра, як то кажуть. То вже буде інша історія. От такі красунчики. А це красунька дівчинка така. Так. Ці тут уже двоє на вулиці сплять. Ці тут, за... <laughs> дивіться. <laughs> Чудики такі. Ну нічого. Хай ростуть. Предстарт уже виїдають. Вже. Ще їм ще вже ще. Оце я їм сиплю <clears throat> предстарта кружку літрову і на пол висипаю половину е, стартового комбікорму, десь як машки даю, це дванадцять, тільки їм із самим ячменем, а в неї кукуруза, пшениця і цей м, овес. Ще я їй додаю там кукуруза, пшениця, овес, горох, макуха. І Б М В Д їй додаю стартове дванадцятипроцентний роблю, там десять-дванадцять відсотків плюс-мінус. Щоб їй, ну, і їй допомогти викормити. Тому що кількість чималенька, в принципі, да, там не п'ятнадцять, не шістнадцять, але теж це багатенько для неї також. Ну нічого, наче справляється поки. Може, получиться все-таки отсюда, з цього виводка від. Да, є такі двойко там не ахті, але нічого, щось та й виросте. І може, получиться ще й відібрати собі ремонтну свинку якусь. Поставимо її десь. От такі справи наші. Мадам наша справляється по великому. Це вже, я ж кажу, це дуже добре. Ми запустили, значить, її шлунок. І будемо її кормити сухим кормом. Обов'язково збільшуємо норму висівки. Клітчатка їй потрібна. Кальцій обов'язково. І я думаю, все буде добре. Зараз покажу, яку ми п'єтренчика перегнали вчора з цієї клітки. Він там лежить. Васька, вставай. Такий цікавий він хлопчик. Вчора я наміряв сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять, по-моєму. Десь. Ну, я думаю, є у ньому сто тридцять кілограм. Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай, вставай. Бачите, який потужний. Давай, вставай, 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 пройдись. Не хоче. Ну, встань.
Хм, Не хоче вставати і все. Капець. М, Лінтяй. Ось такий він. Васюнька. Добре. Будемо вправлятися. Я думаю, с- будемо далі, як кажуть, працювати. Всім гарного дня. Пізніше, там, коли буде час, заснімемо е- відеоогляд уже цього прицепа більш детально. Всім гарного дня.